Всім привіт! Сьогодні буде обзор такого невеликого калькулятора. Він розломаний. Вирішив дорозбирати його, показати, що всередині. Ось так він виглядає. Був на сонячній батареї, ну, вже не працює. Тут бачимо екран, є трошки позолота. Зараз розкриємо, подивимося всередині оцю платку, щоб знати, що там взагалі всередині. Ось так розібрав я наш калькулятор. Це все пластмаса, друзі. Бачимо, така йде платка. Тут сама ця, де була сонячна батарея. Ну, там посріблення скрізь. Сам екран також містить невелику кількість позолоти та посріблення. По платі є, бачимо, стекляні такі позолочені деталі. Є мікросхема. Мікросхема йде всередині з позолотою. Ножки, все йде тут посріблення, друзі. Такий цікавий калькулятор. І є на ньому, як бачимо, трошки металу. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.